Там никаких вообще умов нема. Там війна.
Там ніяких умов взагалі нема.
Каби.
Там війна, каби, бомблять, стріляють.
Бомбять, стріляють.
Хати нема, розбомбило хату.
Хати нема, розбомбила хату. Ну що, все, приїхали сюди глаза глядеть.
Все. Приїхали світ за очі.
Комендантська година, вот с одиннадцати до трёх.
Вийдеш, комендантська година з одинадцятої до трьох, чотири години на пересування.
четыре часа на пересування. Что там можно успеть сделать?
Що можна встигнути зробити?
Сходить в магазин, и то если выйдешь.
Сходити в магазин і то, якщо вийдеш.
Что тут тихо, непривычно, что я еще могу сказать.
Тут тихо, незвично.
Как-то дома спишь чутко, только чуть где-то свистануло, уже глаза открыл, а тут тихо аж.
Вдома спиш уважно, насторожі, десь свистануло, вже очі відкрив. А тут тихо.
Тут, от іменно тут. Добре.
Да, тут я да, хлопці, да, местные, местные.
Нам допомагають. Нам допомагають місцеві жителі, українськ, там на п'ятнадцять тисяч населення. Ну, все, все, все розбито. У мене там хати вже нема. Все розбито. І ще, воно ж окуповане. Ну, то сволота эта пройшла. У мене м, родичі є на оцей проклятій страні. Таганрогі. Таганрог. Я від них відказався. Я не хочу з ним розмовляти, бо вони підтримують власть отого ідіота. Все.